Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики! Я рада вас вітати на моєму каналі. І це випуск теми дня, що стосується змін з першого жовтня по оплаті ковід-лікарняних. Коли на працівника надходить електронний лікарняний або паперовий, ковід-захворювання у нього виділяється окремо з позначкою. Так, наприклад, в електронному лікарняному це позначка коду десять. Перебування в самоізоляції, обсервації під час карантину, встановленого Кабінетом міністрів з метою запобігання поширення гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять. Відповідно, маючи таку позначку в лікарняному листку, ми, страхувальники і роботодавці, мали здійснювати розрахунок і оплату такого лікарняного з певним обмеженням. Воно прописано у пункті другому статті сімнадцятої Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, це закон одинадцять нуль п'ять. В ньому містяться наступні норми. Особи, особам, які перебувають у закладах охорони здоров'я, а також на самоізоляції під медичним наглядом у зв'язку з проведенням заходів, спрямованих на запобігання виникнення та поширення коронавірусної хвороби ковід, а також локалізацію та ліквідацію її спалахів та епідемії, допомога з тимчасової втрати працездатності виплачується у розмірі п'ятдесят відсотків середньої заробітної плати незалежно від страхового стажу працівника. Звичайно, у пункті другому статті сімнадцятої є певні обмеження, е, і виключення, які стосуються медичних працівників і фахівців з реабілітації, а також працівників та їх спеціалістів, резидентів Дія Сіті. Але зараз не про це. Зараз про загальний випадок, е, щодо захворювання ковід, який ми бачимо в п-, лікарняних листках. І розуміємо, що оплата такої допомоги має певні обмеження. Так от, в зв'язку з тим, що в двадцять третьому році у нас карантин, карантинні заходи були, е, скасовані Кабінетом міністрів, і, відповідно, законодавчі акти були підкориговані, Верховна Рада розглянула та прийняла, е, ряд законодавчих змін. Зокрема, дев'ятого серпня вони прийняли закон тридцять три нуль два, що передбачає багато змін і уточнень чинного законодавства України, серед них і уточнення до оплати, е, у пункт другий статті сімнадцятої Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, що вже з першого жовтня двадцять третього року не буде містити згадування про ковід. Тобто, починаючи з першого жовтня двадцять третього року, обмеження до оплати лікарняного листка у розмірі п'ятдесят відсотків страхового стажу, да, е, п'ятдесят відсотків середньої зарплати незалежно від страхового стажу, матимуть особи, які перебувають в самоізоляції, обсервації, тимчасових закладах охорони здоров'я, закладах охорони здоров'я в зв'язку з проведенням заходів, спрямованих на запобігання виникнення та поширення особливо небезпечних інфекційних хвороб, а також на локалізацію та ліквідацію її, е, е, їх епідемії та спалахів на період дії карантину, встановленого Кабінетом міністрів.
Тобто, по своїй суті, ковід-захворювання вже не міститься окремо в пункті другому статті сімнадцятої для оплати в обмеженому розмірі п'ятдесят відсотків середньої зарплати незалежно від страхового стажу. Про що це нам говорить? Про те, що, по суті, з першого жовтня двадцять третього року ковід-захворювання має потрапляти у загальний список захворювань з позначкою один. Тобто електронне лікарняне, що показує нам позначку один, а тимчасова непрацездатність внаслідок захворювання або травми, що не пов'язані з нещасним випадком на виробництві. А такі лікарняні листки, як ви знаєте, оплачуючись з шостого дня коштом пенсійного фонду і перші п'ять днів коштом роботодавця, мають оплату по середньому заробітку працівника залежно від його страхового стажу. Нагадаю, розмір страхового стажу у нас складає п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і сто відсотків середньої зарплати працівника. Відповідно, зверніть, будь ласка, увагу на цю зміну. Але, безумовно, є ще один важливий момент, адже ковід як вид карантину хвороби, да, вилучено із закону окремими згадуваннями. При цьому ми розуміємо, що спалахи ковіду таки можуть бути. І ось тут прийнятий закон дев'ятого серпня, про який я вже згадала, він, зокрема, уповноважив здійснювати обмежувальні протиепідемічні заходи, встановлені місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування. Тобто, розуміючи, що зараз в Україні карантину, який би встановлено було окремою постановою Кабінету міністрів, немає, ми розуміємо, що окремо виділяти ковід-позначку для оплати лікарняного з метою обмеження п'ятдесят відсотків зараз вже фактично не будуть. І з першого жовтня двадцять третього року це захворювання буде йти з позначкою один як загальне захворювання, як ми вже розглянули. А от у випадку, якщо все ж таки в окремих органах е, виконавчої влади, е, органах місцевого самоврядування, да, місцевими органами виконавчої влади буде е, розглянуто рішення про встановлення е, та введення обмежувальних протиепідемічних заходів, що, зокрема, немає значення, з чим вони будуть пов'язані, зокрема із ковідом, але якщо вони будуть встановлені, то зміни з першого жовтня двадцять третього року фактично наділили повноваженнями такі органи виконавчої влади місцеві та органи місцевого самоврядування. Відповідно, це означає, що в таких регіонах може бути так звані карантинні обмеження, можливо, для яких повернеться позначка коду десять. Наразі, поки ми ще не знаємо, як це буде від, відпрацьовуватись по, по практиці і, на факт, і по факту в, в окремих регіонах України, і як будуть реагувати лікарі, але напевно знаємо, що з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року будь-яке ковід-захворювання, яке вже не виділятиметься окремо, матиме загальну оплату загального страхового випадку, як і інших загальних захворювань, залежно від страхового стажу працівника. Отже, колеги, на цьому я завершую свій випуск. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, радьте його колегам, долучайтесь. І чим більше нас тут з вами скоро буде, тим швидше ми розпочнемо з вами онлайн-трансляції з YouTube каналу. Ну а на цьому обіймаю, цілую і люблю. Па-па!